You've only just begun, but uh, one thing you know for sure. Ain't nothing new beneath the sun. It's the one thing you can't ignore, son. Don't mean to spoil all your fun, but it's all been done before. They sold it down a river, and then they threw it overboard. And then they told it to deliver, and then they locked it in the store. Don't it make you wanna shiver that it's all been done before?
Seems like all the innovation's just a kind of recreation, picking pieces up from off the floor. And every time you try, you just can't deny it. What you think came out of you has already been done before.
Вітаю, друзі, вітаю вас. Бен Сідран, It's All Been Done Before. Дякуємо йому за цю вставочку, за можливість вставитися. Я його зараз починаю затишувати і подякуємо, і трошки вимкнемо. А тема достатньо цікава. Ну, тема, що називається, вічна. Як тільки скажеш щастя, оу, тут можна говорити, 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 і в кінці кінців кожен залишиться при своїй думці. Я хочу сьогодні висказати лише одну думку. Не буду щось таке глобально чіпляти, філософствувати, заглиблюватися, гуглити, по енциклопедіях ходити. Хоча в мене є така презентація, достатньо велика, так і називається «Щастя», яку я читаю там лікарям. <laughs> Дивна річ, правда? Читаєш лікарям не лише фахові якісь а, теми, але і про щастя. Ну, тому що, ще раз говорю, вічна тема. Як можна до чогось прагнути і щось намагатися зробити в тому житті, і якщо ти не, не маєш підвалин, опори під ногами, під, на, під назвою задоволення життям, щастя. Ну, але давайте, Бен Сідран запустив нас і, ви, і сказав: Чабан, ти ж пам'ятаєш, від музики до чого переходимо? <laughs> До музики. Хочу вам показати одного хлопчину.
А, ну, в принципі, вже й не хлопчина, молода людина, яку я впевнений, що більшість пожме плечима, і до певного часу я точно так же пожав плечима, тому що я якби орієнтуюся на те, що мені друзі підказують, те, де на форумах я дивлюся, я аудіофіл, люблю хороший звук, я і меломан, це правда, збираю те, що мені подобається, і слухаю те, що мені подобається. Тобто йде від позиції, від, від е, пункту або хороша апаратура, аудіофіл, або е, хороші речі, на яких ти слухаєш на цій хорошій апаратурі. Ну, іншими словами, носії сі ді, вініл – це, це найкращий варіант, як для мене на сьогоднішній день. А тут ні вініла, ні сі ді нема. Нема. І псу, про цю людину згадують самі великі видання періодика. Ну, там Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс. А згадують як зірку, яка просто рве небеса, розриває і поток світла не спускає на себе. Це піаніст. Це піаніст, і зараз я його покажу вам. Де він у нас? Ось він у нас. А, трошки не так. Ось так. Скотт Масіасак. Ось, бачите, це молоде обличчя в такому класичному костюмі. Ну, він і класику, він, власне, канадійський піаніст, молодий піаніст, про якого пишуть чудові відгуки і якого можна послухати на YouTube, зайти на його сайт, подивитися, що там всього-навсього, не знаю, навіть, по-моєму, тисячі підписчиків немає, підписників немає. І а, роликів, то не, ну, його живих записів, в тому числі там, де він переміг, навчаючись в університеті, переміг на конкурсі, і звідси почався його підйом, там роликів, ну, штук десять, не більше. Ну, здається, взагалі нічого. І про цю людину, якого вже отримав дуже багато премій, а, грандіозних премій, великих премій, якого, який виступає на самих великих площадках, світових площадках. І я впевнений, що... Давайте перейду, от покажу його. Бачите, не показую ні, ні диску ніякого, а тільки а, фотографію його сторінки, Скотт Масіасак, його сторінки, яку ви можете знайти на YouTube, або коли ви загуглите а, його прізвище і ім'я, то ви вийдете на якісь ролики, де він щось записував. Тобто, давайте послухаємо одну річ, і я впевнений, що ви скажете, м-м". А, тут, бачите, цитати йдуть із ведучих, це з його сторінки, із ведучих журналів і газет, ведучих світових. Там і Guardian, New York Times, і Washington Post.
То, ну, він тут сидить за клавіс... за органом, а взагалі-то він, звичайно, класичний піаніст, і те, як він грає, от про нього і так і пишуть, це нове бачення, це світлий дух в, пі... в піаніні музики. Давайте от послухаємо одну штуку, лише одну штуку від Скотта Maclsaac, щоб ви зрозуміли, що, мабуть, вартує його послухати, подивитися, пошукати в інтернеті. І от він миттєво викликає якийсь резонанс. Ну все, перестаю говорити. Скотт Maclsaac.
Ну, ось такий він, Скотт Масісаак. Я казав Масіасак, ні, Масісаак. Скотт Масісаак. Мало розкручений, але максимально вже відомий піаніст, молодий канадійський піаніст. Ну, така версія Генделя прозвучала, яка, я впевнений, що бере за душу кожного. Ну, треба пізнавати нашу молодь. І я недаремно почав зі слова молодь, ну, діти, ну, звичайно, не дитина, просто вік такий. Щоб перейти до основної теми і сказати, що е, щастя... О, переходимо вже до розуміння щастя, що таке щастя. І давайте я ще раз покажу вам її а, про варіанти розуміння навчання. А що таке знати, як бути щасливим, як жити? Ну, це значить пізнавати, читати, потім впроваджувати це все, навчати інших. От я ж читаю там презентацію, лекцію щастя. Я сам задумався. От я стільки там назбирав матеріалів. Щастя на датський лад, щастя на шведський лад, на японський лад, чи на лад народів а, глибоко культурально базової основи Африки, звідки, власне, йшли цивілізації, і людство пішло. І визначення, і розуміння, і інгредієнти, і формули щастя, американські особливо, вони люблять загнати якесь таке глобальне екзистенціальне поняття, якусь в конкретну формулу. Щастя дорівнює трум-трум-трум-трум. Та якщо і загуглити поняття щастя, ви знайдете дуже багато від слів від суб'єктивізму до як цей весь суб'єктивізм об'єктивізувати. Багато чого. Але знаючих, як жити, мало живучих в цьому понятті. От тут ключовий момент. Знаючих багато, і я не ставлю собі за мету черговий раз щось переказувати. До речі, в мене там також були YouTube-етюди, а, наприклад, щастя на японський лад. Ну, прочитав статтю, думаю, чому вам не переказати, може комусь підійде, там непогані речі звучали. Я по, з приводу інших, а, і чому я Скотта Масісаака А, притягнув сюди, щоб а, от на, з позиції люди старшого покоління, люди, які вже щось в цьому житті пройшли, і ті, які про щось жалкують, це важливий момент. Ті, які кажуть, ох, мені б двадцять років назад я би, що я би? Я би жив якось трохи по-іншому, щось би робив таке, щоб більше отримувати задоволення, більше бути щасливим, більше звертати увагу на, не буду переказувати популярний сайт, сайт а, австралійської медсестри, яка збирала ці дані людей, які зникають, ну, працюючи в хоспісі. Знову ж таки, в мене десь там це є. А просто я хочу якраз перекинути оцей місточок між людьми, які багато чого побачили в цьому житті, в силу хоча б свого віку, в силу того, що вони прожили. І повірте, це не має значення де. Чи ця людина ніколи не покидала своє село, чи життя її заставило мотатися по країнах, континентах, змінюючи роботи, десятки робіт і так далі. Здавалось би, ух, який досвід. Де ти тільки не був, що ти тільки не пробував, і як ти на сьогоднішній день, коли тобі сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, живеш, вирулив і що ти згадуєш. А згадується, як правило, що прожив в селі, не виходячи з нього, що тебе життя закинуло в Австралію, Канаду, Аргентину і взагалі кілька країн поміняв. Згадується одне і те ж. М-м, як не дивно. Я ж також спілкуюся з цими людьми і також згадую якісь речі, які були і які можна було би позначити як «Ох ти, як ти тоді, який ти був тоді щасливий». І а, знов черговий раз намагаюся перейти, і <laughs> як в мене не вийде, щоб вже продовжити цю тему, чому я Скотта Maclsaaca сюди затягнув. Тому що я впевнений, як і Гульда, знаменитого геніального піаніста, в свій час навчили щось такого в житті, що вони почали його цінувати як елемент власного щастя. Цінувати в своєму житті як щастя. Ну, зрозуміло, що ось ці звуки, які переливалися в ніжні мелодії, які будоражили наші мізки, і в першу чергу їхні мізки.
Ну, особливо згадати творчість і Глен Гульд, який був поглинутий, який вже відійшов від сцени, суперпопулярний, відмовляється від концертів, усамітнюється і живе лише одним. Для нього виникає лише один пласт щастя – його музика. Він пише в своїй студії, перезаписує, не зустрічаючись з людьми, отакий усамітнена людина, не буду зараз розкидатися психіатричними термінами, це, це не можна робити. Але він щасливий в тому, що він творить, тих звуках, які він видає, які він шліфує до неймовірності на сьогоднішній день краще, чим а, Баха ще ніхто не переграв, як Глен Гульд. Ну, хоча б його Golden Варіації. Тому а, щастя, як на мене, поняття, яке потрібно виховувати. От оце ключовий момент нашої зустрічі, про що я хотів би сказати. І, власне, на цьому піаністу, на цьому, на цій молоді, який уже щасливий в своїх звуках, я би сказав, що на щастя потрібно працювати. Працювати батькам, в першу чергу, батькам. Тому що робити щасливу людину – це не лише зробити саму людину. Пам'ятаєте, в мене там десь є такий етюд, можливо, хтось до вас і обвернеться. Як для мене він дуже цікавий. Я і надалі опитую своїх пацієнтів, чи були вони зачаті в щасті, чи були вони зачаті в окситоциновому раю, гормон щастя, такого пікового щастя, задоволення. Тобто, коли двоє людей прагнуть один одного, і вони настільки збуджені, що хочуть злитися, вони створюють оцей окситоциновий викид ще до того, як вони з'єдналися. А от вже коли вони з'єднуються, це дійсно створюється як атомне бабахання, тільки в хорошому плані, бо там окситоцину зашкально. Відбувається злиття двох клітин. В окситоцину буквально в випарі, можна сказати так. Далеко не в кортизоловому, збудженні, страшному, в стресі, чи, чи абсолютно відсутність будь-чого, ну, умовно кажучи, в пасивному. От звідтам починається. Але і подальше, тобто в тебе є генетична якась база. А далі повинна бути оця робота на щастя. Робота на щастя як виховання, скоріше скажімо так. Виховання, коли тому ж Гульду чи от Скотту, якому я щойно показував, з дитинства прививають не примусом, а лови кайф від цього. А давай подивимося, от дитині показують, наскільки красивий світ.
І вона ще не розуміє, вона відволікається на рух, на звуки, на що завгодно, на інших дітей, на іграшки, а її зупиняють і просто смакують перед ним оцю квітку, оцю пташку, розмовляють про цього коника, про цю козу, таку смішну, бородату, білу, яка там мекає, чи того собачку, чи а, наскільки голубе сонце, голубе небо і яке яскраве сонце. Пізніше це прийде як самоусвідомлення, а поки що на щастя потрібно працювати. Тому знаючих, я вертаюся до назви, знаючих, а як бути щасливо, дуже багато. А от реально живучих в щасті мало. І е, я ж працюю від протилежного, тобто я працюю з людьми уже нещасливими. І розумію, що просто пігулками, антидепресантами, транквілізаторами це питання не вирішиш, це лише додаток до чогось. Якісь симптоми згладити, ще на щось вплинути, там, на вегетативні дисфункції. Ну, добре, зараз не будемо переходити на лекцію. А основа то в них просіла, і мені потрібно вертати, вставати на якийсь час, можливо, там брати на себе батьківські функції і прививати їм задоволення від цього життя, повертати їх в щастя, те, що було пропущено в дитинстві, або те, що прийдеться відкривати зараз. Ну, наприклад, щастя руху. Так, саме так. Але руху в ритмі. А це танці. Щастя, задоволення від власного тіла, коли ти робиш там та елементарну фізкультуру, та хоч ручками помагай, і в тебе поворот голови значно змінився. Зараз дуже багато всяких роликів, які показують, зроби цю вправу, і ти відчуєш, як тут випрямляється, як ступінь повороту твоєї голови збільшується лише тому, що ти там просто бачив якийсь такий ролик, попробував, блін, точно працює. Тому от оці елементи задоволення, їх потрібно навчати. А щасливо живучих – це дуже багато елементів задоволення. Тобто вони починають зливатися, влаштовувати між собою ланцюгову реакцію, одне зачіпає інше, ще далі, далі, далі. І потім бачиш, людина ходить просто усміхнена. А ні, вона не гогоче, вона просто м'яка посмішка на її обличчя. І, побачивши її, торкнувшись поглядом її обличчя, ти усміхаєшся. Іншим словом, вона поширює своє задоволення, відчуття щастя на свою сім'ю в першу чергу, потім на оточуючих, в роботі, де завгодно. Да, дійсно, на щастя потрібно працювати і працювати. Якби ми були всі такі мудрі і це знали з самого початку, з дитинства, можливо. Або тепер навіть, ну чому не пізно, коли ми говоримо про наших дітей, коли ми починаємо випитувати їх, а від чого вони отримують задоволення? Знаєте, оце саморефлексія. День прийшов і запитай себе, от який він для тебе був, хороший чи поганий? Хороший. А чому він був для тебе хороший? Тому що я. А чому ти? Ну, от оце переходимо на п'ять чому за Тойота, попередній ролик. Я сам до себе починаю сам себе цитувати. Ну, тим не менше. Але дійсно це дозволяє нам оце зачіплятися, усвідомлювати, розуміти, оцінювати якісь моменти свого життя, які були хорошими. Ні, погані і так будуть чіплятися, їх треба лише з їх проходити, переборювати. Це також досвід, від чого ми стаємо сильніші, мудріші, знаючи і не наступаючи на ті ж граблі. Але от вчитися щастю, от ключовий момент, навчатися щастю, не з позиції «я вже знаю і готовий всім іншим читати, що таке щастя», а з позиції ти маєш якісь елементи щастя цього дня. Так, в цій ситуації, коли в твоїй країні війна, коли в твоїй країні дуже багато біди, де ти зустрічаєш молодих людей, не так володіючим фортепіано, якщо ми бачили, як це робить Скотт, тому що вже і руки немає, ноги немає. І тому що психіка їхня така, що потребує інтенсивного лікування. І тим не менше, життя продовжується, і вони будуть жити, і я буду робити так, щоб вони жили з позицій, не дивлячись на цю біду, я буду щасливим. На щастя потрібно працювати, щастя потрібно вчити, фіксувати його кожного дня, прикладати зусилля, зосереджуватися на ньому, не просто сприймати як таке автоматичне. От день пройшов. Якщо ти говориш, день пролетів, ти не зачепився ні за що. А точно я зроблю наступний ролик на оцю тему «Зупинися і дай відповіді в кінці дня для себе». Не влаштовуй якесь шоу для інших, бо будуть здивовані, хіба що будете силатися на чабана, ну, на нього можна часто силатися. Ну що, друзі, подумайте навколо теми щастя. Багато знаючих, як жити, але мало щасливо живучих. А що робить ваше життя щасливим? Думайте, друзі, думайте.